Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Це моє друге відео із серії про цукрову голову. І сьогодні я хочу вам запропонувати трошечки інший варіант, тому що в тому відео ми підіймалися на цукрову голову на канатній дорозі, а сьогодні ми підемо пішки. Це дуже класна альтернатива для людей, хто любить активний спосіб життя. Я сподіваюся, ми всі з вами такі тут у мене на каналі. Підписуйтеся, ставте лайк, якщо це так. І хочу наголосити, що це підйом не на саму цукрову голову насправді, а тільки на другу станцію канатної дороги, яка називається Morro da Urca. Сам маршрут не дуже складний, він підійде для людей, у кого є дітки, для людей похилого віку насправді. Ну, так, звичайно, що там є підйоми, але про це трошки пізніше поговоримо. Сподіваюся, вам буде цікаво. Пишіть ваші коментарі, якщо у вас ще залишаться будь-які питання. Я з радістю відповім. Ну і щоб почати вам свій підйом на цю вершину, вам треба доїхати до локації, вибачте, буду підглядати назви, яка називається Піста Клаудіо Кортінхо. Я ось тут напишу, вам буде легше всього загуглити. І ви побачите асфальтовану доріжку, нею гуляти просто одне задоволення. Справа ви побачите океан, неймовірні види, а зліва будуть джунглі, де ви зможете побачити достатньо багато тваринок, птахів. Насправді дуже все класно облаштовано і, що найголовніше, безпечно, тому що ми знаємо, що в Ріо-де-Жанейро не всі місця такі, а саме це місце знаходиться в охороняємій зоні, тому що там поруч знаходиться військова база. Дорога до вершини займає приблизно від тридцяти хвилин до години, залежно від вашого темпу. Я не поспішала, зупинялася фотографуватися, насолоджуватись видами. Для спортсменів це може бути навіть хвилин двадцять. Так що цей маршрут реально доступний усім, не можу сказати, що він важкий. Так, є сходинки, є підйом вгору, але все цілком комфортно. До речі, я ще зробила одну велику помилку, я пішла вгору в звичайних тапочках, але вам точно раджу взяти кросівки чи хоча б, я не знаю, якесь спортивне взуття. Це і безпечніше, і комфортніше, бо дорога місцями кам'яниста і слизька, так що вчіться на моєму досвіді. І я залишу також посилання на перше відео з цієї серії про цукрову голову. Нагадую, що вартість підйому на канатці коштує тридцять п'ять доларів. Тож ми позаймалися спортом і ще ж зекономили немаленьку суму коштів.
Ну і ось ми нарешті на вершині Morro da Urca. Мені дуже пощастило, тому що я потрапила на ярмарок. Його можна порівняти з таким ринком у Таїланді вуличної їжі. Давайте подивимося, що вони тут продають і скільки це коштує. Дуже було цікаво.
Achou? Basta a play.
Thank you.
Procurando a flor, quanto é bom viver.
Я цього не очікувала, я потрапила на справжнє дійство, справжній концерт. Я не знаю, з якого регіону ці танці, але було дуже весело, <laughs> неймовірно, цікаво. І якщо ви хочете також потрапити на якесь таке дійство на цій горі Morro da Urca, у них є інстаграм, де вони постійно оновлюють їх новини, там, які будуть заходи. Тож перед тим, як йти на цю локацію, обов'язково подивіться, можливо, вам також пощастить, як і мені, і ви потрапите на якусь класну подію.
Não posso parar. Por isso essa voz. Um, dois, três, é tempo de dançar. Por isso uma força me leva a dançar. Por isso essa força estranha. Por isso é que eu danço, não posso parar. Por isso essa voz.
Essa voz, essa voz da manhã. Se você me quer, quando eu te
Morena tropicana, eu quero teu sabor. Oi, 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 oi. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Ai, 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 ai. Da manga. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Morena tropicana, eu quero teu sabor, eu quero teu sabor, eu quero teu.
Somos quadrilheiros, dançamos com emoção, gozador do campo grande, alegria do São João. Somos quadrilheiros, dançamos com emoção, gozador do campo grande, alegria do São João. Laia, laia, grande, a vida é guerreira, ela é tão gigante, então grita.
Також, як ви можете бачити, тут дуже багато ресторанів, барів. Якщо ви прийдете зі своєю коханою людиною, ви знайдете чим зайнятися, можна тут повечеряти з видом на все Ріо-де-Жанейро. Якщо ви прийшли з друзями ввечері, тут кожної п'ятниці і суботи виступає діджей. Але треба приходити на захід сонця, це приблизно десь о шостій годині вечора, може трошки раніше. І ви зможете також потанцювати, випити якісь коктейлі, тобто класно провести час зі своїми друзями. Ну і з дітками також, як ви вже побачили, тут є такі заходи різні, івенти вони влаштовують. Є дитяча анімація, є дитяча ігрова кімната. Тут знайде для себе кожен, чим себе зайняти. Ну і просто погуляти, помилуватися цими неймовірними видами на Ріо-де-Жанейро, які просто захоплюють мій дух. Воно того дійсно варто. А після підйому, знаєте, ще й такий класний фізіологічний стан твого організму, тому що, як ви знаєте, життя – це рух.
До речі, для тих, хто не хоче підійматися на гору Морро да Урка, коли ви приїжджаєте на піста Клаудіо Контіхо, ви можете не повертати ось сюди на тропу на Морро де Урку наверх, ви можете просто прогулятися прямо аж ось сюди. Ця тропа просто неймовірної краси, я всім рекомендую. Я пішла нею одразу після того, як спустилася з гори. Можу сказати, що це легкий, дуже приємний маршрут. До речі, дорога повністю асфальтована, тому якщо у вас є діти у візочку або ви гуляєте з тваринкою, вам буде дуже комфортно. Людей тут небагато, можна насолодитися спокоєм, побачити різні краєвиди, а ще мені трапилися дуже красиві пташки. Була просто неймовірна погода, ну і загалом, якщо ви навіть вже піднімалися канаткою, я все одно рекомендую вам цей маршрут, тому що це таке більше поєднання з природою, така, така особлива атмосфера, а винагородою стають неймовірні, просто захоплюючі види Ріо-де-Жанейро. На жаль, це відео вже підійшло до кінця. Сподіваюся, вам було цікаво і я безмежно вдячна вам за перегляд. А якщо поставите ще лайк, напишете коментар, а якщо і підпишетесь, я буду просто стрибати від щастя. До речі, дуже-дуже скоро я поїду вже в іншу країну Латинської Америки. Якщо у вас є здогадки, здогадки, також пишіть внизу.